Друзі, всім доброго дня. Ось через півроку ми прийшли в ліс і тут ми садили опеньок товстоногий. Ми купляли в фірмі Агромаркет такий е, ніби міцелій, такий в брусочках і в таких ніби таблеточках. Можете собі загуглити, подивитися, десь гривень п'ятдесят коштує такий цілий пакет величезний. І ось подивіться, який результат невеличкий. От сюди я точно пам'ятаю, я садив, бачите, і ось маленький-маленький вже такий грибочок є. Ось один. Ось тут, бачите, грибниця дала. От хто пам'ятає, я отуда запихав. Бачите, як грибниця пішла? Ось також маленькі виросли. Ось оце цей опеньок. Ось, але вони дуже маленькі ще, розумієте? Дуже-дуже грибниця тільки-тільки починає отут працювати. От у нас є така лопатка. Бачите, за сто гривень купили в розетці. Вона скручується отак і акуратненько в такий чохол, і отак, акуратненько в такий чохол залазить. Можете собі придбати, вона дуже легенька і дуже гарно, гарно її носити з собою. І от зараз ми туди вниз так само позапихаємо міцелій. От в цю колоду, бачите, одна колода, друга і третя, туди вниз ще три колоди пішло. Бачите, он скільки ще колод. Тут ніхто не ходить, ніхто про це не знає. Тут можна все засадити грибами і потім собі приходити і, е, так би мовити, гриби збирати через рік, через два. І ось подивіться, будь ласка, бачите, часник як підріс. От. Це часник я садив. Е, він туди стрілкою, ми потім його повибираємо. І тут ще буде десь поряд хрін. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, так само собі садіть, так само собі садіть, купляйте міцелій і розводьте гриби собі по лісі. Навіть якщо якась чужа людина знайде, нічого страшного немає. Хай людина собі бере і радується. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. І майте на увазі, що хотів сказати, що тут дуже небезпечно, тут дуже багато кліщів. Розумієте, я одного вже був раніше побачив. Тому щоб вони не залізли вам ні в, ні куди, ні, ні в кишені, ні, ні в шкарпетки. Будьте дуже уважні, бо хвороба лайма, бруцеліоз там якийсь, невідомо що. триста, триста випадків в цьому році вже в, в Львівській області, розумієте? Тому будьте уважні. Ну його в баню оці всі посадки, якщо чесно, але що зробиш, треба.